Російська машина війни зупиниться тільки тоді, коли у неї закінчиться пальне. І Путін почне її зупиняти сам, коли відчує, дійсно, сам відчує, що ресурси для війни будуть закінчуватись. І саме тому так принципово, щоб були сильні відповіді на кожне питання, на кожен виклик. Росія має повірити, що Америка, Європа і загалом Захід не дозволять Росії воювати. Тільки умовляннями Росії, тільки діалогом цього не добитись. Потрібен дійсно сильний тиск, щоб замість цілі окупувати Україну чи будь-яку іншу країну у Путіна була ціль зберегти свою економіку, свою систему, зберегти своє, заради чого він і всі ці роки існує.